Це як поле, на якому росте бур'ян. Як мені сьогодні гарно брат, також фермер з Тернополя розказав, каже, коли ти садиш якусь культуру, їй треба допомагати. Бо якщо ти їй не допоможеш, некультурні рослини, вони її задушать, і нічого з цього не буде. Тому бути вредним просто, потрібно нічого не робити. Ти дитина своїх батьків, це син своєї родини, ти галичанин, і це є повний набір вже готових якостей, де ти просто вреднюща тварь. Але суть цього, ти ніколи не займався характером, серцем своїм. Да, люди ще так кажуть, це моя марка, це мій бренд такий, це я. Та то не ти, ти дикар просто, тихо будь. Ти дикар, який ніколи не пробував себе тормозити, собі язик прищепити, просто на волі. Ти не людина в якійсь мірі, ти гомо сапіенс. Просто, дійсно, мавпоподібна якась істота отримала в спадок оці інстинкти, і ти просто йдеш крізь них. Так от, блаженні – це тільки ти, які у Христі працюють над собою, працюють над собою. Тому бути людиною війни не треба мінятись, а от бути миротворцем потрібно працювати над собою. Амен. Потрібно, як Писання каже, вчитися від Христа. Отже, ті, хто працюють над припиненням конфліктів, ті, хто створюють гармонію між людьми та є причиною до єдності, миротворці. От так Господь їх любить. Вони не просто будуть Божими слугами, а дітки мої. І є протиставлення до того миротворення. Ті, хто сіють ворожнечу і розбрат, сприяють конфліктам. Замість того, щоб будувати мир, вони розповідають, як би була війна. І, на жаль, люди, брати і сестри, бувають такі сліпі, що вони думають, що то їхня боротьба за справедливість, а вони просто вредні в характері, просто вредні неймовірно, і вони є просто людьми війни. І сіючи в розмовах, в аналізах своїх, посилиці роблячи, от той винуватий, той такий, той сякий, то Писання каже, вони точно синами Божими не будуть названі. І якщо людина, я закінчу, якщо людина заграється своїм необрізаним характером, навіть коли вона мала добрий початок, в церкві, в Бозі, навіть народжена згори, вона може погано закінчити, як я вже сказав. Бо блаженства обіцяють тільки тим, хто в Христі працює над своїм серцем. Але якщо ти є далі людиною війни, тоді тобі не обіцяє Писання вічності і Царства Небесного. Тому я так написав: нещасні сварливі та конфліктні, бо вони синами Божими ніколи не стануть.